Всім привіт! Вас вітає канал Рецепти смачно та доступно. Сьогодні у мене салака свіжоморожена, я її розморозила, почистила, відрізала голову, внутрішні всі прибрала і залишила ось для прикладу вам, щоб показати, як її чистити. Може, хтось ще не чистив салаку. Салака для мене дуже смачна риба. Як мінтай, так і салака, я дуже їх полюбляю. Звісно, і хек риба непогана, але вона мені на другому місці після цих риб. Вона дуже корисна, жирненька, так що можна їсти і бюджетний це варіант. Вона недорога. На даний час сьогодні я її купувала по сімдесят сім гривень по скидці у Велмарті. Залишила я вам для прикладу ось рибку. Зараз одріжемо голову, отак животик, почистимо внутрішнощі, чорненьку плівочку. Ось. Ось така рибка виходить. Так що я її зараз ще цю штучку зроблю, потім перемию, посолю, поперчу. Помила я гарненько рибу, зараз солимо приблизно десь отак, ну, пів чайної ложки солі та приблизно так перець, суміш перців. У мене тут, бачите, ще є ікра з цієї рибки, я її теж посмажу. От. Хай, зараз я перемішую все гарненько, хай постоє хвилиночок десять, просолиться гарненько рибка. І будемо смажити. У мене на каналі є шортс, де я готувала, солила, вірніш, рибу, робила малосольну рибку. Можете заходити, шукати в шорті це відео. Всю кількість інгредієнтів я напишу в описі під відео. Просолилася риба. Зараз будемо макати в борошно і смажити. Сковорідка вже стоїть на вогню. Прогрівається масло, олія, тобто. І будемо смажити, як звичайну рибу.
Смажу до золотої скоринки, потім переверну і ще хвилиночок дві-три, і риба в нас вже буде готова. І ось що в нас вийшло. Дивіться, яка рибка посмажена. Я вибачаюсь, на початку відео я сказала, що я люблю дуже салаку смажену і мінтай. Ні, мінтай я теж люблю, він мені як і хек, але трошечки сухіший, ніж хек. Я хотіла сказати мойва. Мойва то взагалі для мене така смачна риба, я її їм як сімечки, як то кажуть. Але коли смажиш, неприємний стоїть аромат в кухні. А салаку я посмажила. Чуть було, що риба смажиться, але неприятного аромату не було. Давайте подивимося. Ой, це гаряче. Знизу візьмемо. Посмажилось у нас, відділяється все від хребта. Ой, гаряче, гаряче, дивіться, пар йде. Ось. Рибка готова до вживання. Так що можна купувати, в кого є така можливість, заморожену <clears throat> салаку, розморажувати і смажити. І це смачно. Бюджетно. Головне, що це бюджетно. В наш час це дуже важливо. На все добре, до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайочки чи дизлайки, діліться з друзями, пишіть коментарі. До нових зустрічей! Все буде у нас Україна!